Привіт! Сьогодні покажу, як я обробляю краї великодніх рушничків. Ось цей рушник я обробила зігзагом або оверлоком можна, бо ось тканинка так розпускається. Лишні ці ниточки я їх повідрізаю, щоб вони не тіліпалися. Так, повідрізала я. І далі мені потрібно витягнути ниточку. Е, так як буде загинатися в два, в два рази, ось отак буде раз, щоб оцю бахрому не було видно, і другий раз. От, значить, у нас серединка буде ось тут. Я беру, зачіпаю голочкою обережно одну ниточку. От вона навіть сама витягнулася з краю. І витягую. Далі беру ниточки, колір той, який я хочу, щоб саме виглядали зубчики. Ось, ось як отут у мене розовенький буде. В тону цієї квіточки я взяла. І починаємо з-під низу. Ми виколюємо там, де нам потрібно, щоб був початок зубчика. <clears throat> Так, десь тут у нас відраховуємо чотири ниточки. Так, я думаю, вам видно. Так. Так, чотири ниточки. Раз, два, три, чотири. І обкручуємо. Обкручуємо один раз, другий. І на третій уже далі переходимо до наступного. Теж відраховуємо чотири ниточки.
І так аж до кінця рушничка. Ось так виглядають зубчики. Потім вони як будуть так згинатися, і вони наче як е, ці бісеринки. Бісеринки. В принципі, можна більше обкручувати, це вже дивлячись на товщину самої ниточки. Можете і самі регулювати, якщо це товста нитка, то можна в два обороти, це вже на ваш розсуд. Так, коли вже це все повністю прошили, загинаємо. Так добре, щоб аж отак оці наші бусиночки виглядали. І я е, сколюю булавочками, щоб воно рівнесенько було. Ось так виглядає. Далі беру в тон тканини ниточку. Так, взяла тон тканини ниточку і починаю прошивати ці бусиночки з, з вивороту на дві ниточки опускаюся. Раз, два. І тут теж на дві ниточки. Так як це я починаю, то у нас петелечка, так виходить, я закріплюю нитку. Далі знову Так, получається, ось так викалюємо. Чотири ниточки. Раз, два, три, чотири. І дві вниз, і дві внизу. Виколюю на лице, знову сюди повертаюсь. І потім вже в бік на вісім ниточок до наступного зубчика йду. Дві ниточки вниз від верху. Такий стібок роблю. Потім між зубчиками виколюю і проходжу ось так між зубчиками. Далі знову в бік на вісім ниточок. Може, трішки ближче вам. Ось так. Такий стібочок робиться. Потім обкручуємо між зубчиками. Ось так. Потім далі бік. Це вже булавочка наша. Роблю стібочок.
Так, ось так виглядає зубцювання. Це ось з виворотом. І так як тканинка ось тут, ну, щоб не тіліпалася, бо багатенько її тут у мене осталося, я пройдуся швом вистіг. Що мені для цього потрібно? Ниточку в тон тканини я взяла. От, так, закріплюю нитку. Так, і десь отут приблизно буде у нас по краю, так, шовчик цей. Закріпила з вивороту і витягую ниточку на лице. І відраховую чотири ниточки. Раз, два, три, чотири. Знизу, получається, тут відраховую вже як вісім, а спереду знову, получається, у нас чотири ниточки. Раз, два, три, чотири.
Ось така гарненька виходить строчечка. І отак от до кінця і йдемо. Так само і з іншого боку. Спочатку зубцювання, а потім шов вистіг. От. З цього боку я вже зроблю, тут буде пришиватися мереживо, і з іншого також. І результат вже буду виставляти потім в інстаграмі, і цей рушничок можна буде придбати. Повний опис буде там із вартістю, все буде вказано.